Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Щиро дякую кожному з вас, хто на мене підписався. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте в миру і спокою. І хочу вам запропонувати рубрику «Пусті баночки». Цікаво? Залишайтеся зі мною, я буду вам за це дуже красно вдячна. Що в мене перше? В мене закінчилась моя улюблена кава. В цій упаковочці зазвичай 16 стіків, 60% іде мелений ячмінь і жито, і 40% ішла кава. Так? Це Nutri Plus Турція. Це можна замовити в каталозі Фармасі. Ми замовляємо зазвичай в комп'ютері це все, його вже немає в такому упакуванні в каталозі, не друкують, а набираємо в комп'ютері і нам видає. Дуже смачно, дуже зручно. Поки що я по стану здоров'я взагалі прекратила пити будь-яку каву. Це на тому тижні в мене закінчилися. І я, ви знаєте, хто мене дивиться, що я дуже багато кави пила, і взагалі це мій найулюбленіший продукт, тим паче, що саме ця кава з ячменем та житом, вона нормалізує, щоб кишківник працював дуже гарно, тримає глюкозу в рівні, тобто не дає їй підвищуватися, тиск в мене не підвищувався, це веган, дуже корисна кава, 18+, і мені вона подобалася, але зараз поки що хочу втриматися, п'ю зараз чаї тільки. Ось так. Купувала, буду купувати, то це в мене піде на смітник, а це в мене піде на макулатуру, тому що я макулатуру здаю, будь-який папірець, в мене все складається, і я потім здам макулатуру. Ось так. Далі в мене закінчилось ось таке, це Турція. В каталозі Лівеста можна купити таке мило. Зараз в кращому дизайні, такі полупрозорі. Мені дуже подобається дизайн цих мил. Це рідке мило папая, ароматне, густина нормальна, вистачає одного натиску, щоб добре вимити руки. Аромат приємний, дозатор 500 мл. Я його ще купувала по 119 гривень. Зараз вже в каталогах 139, але я все рівно купила, щоб в мене було в наявності, тому що я полюбляю що кускове тверде мило, що рідке мило. Ми багато миємо руки, та в наш час потрібно руки мити дуже часто. Ось так. Класне. Купувала, буду купувати. Дасть Бог, може буде трішки дешевша ціна. Так, закінчився в мене ось такий крем. Хто пам'ятає, дівчата, це Фармасі, Турція. З таким дуже яскравим ароматом, квітковим таким, чудове зволоження, 75 мл. Вивели їх з каталогів, але це дуже крутий був крем. Він ще й приходив в такій гарній презентабельній коробочці, ідея подарунку, завжди зафольговане. На жаль, немає. Якщо з'явиться і буде для мене ціна приємна, то я, звісно, буду купувати. Це Фармасі Турція. Рекомендую, якщо дуже-дуже чудовий, чудовий крем. Так, Далі, в нас колись в фармасі була ось така лінійка Грейсі Флора. Там було багато кодів. Вивели повністю, нічого нема з цієї саме лінійки. Дай Бог, щоб залишилось хоча б там дві лінійки, там два рідких мила залишилося в фармасі Турція для нас, українців. То дуже яскраво ароматна, прям яскраво. Вона прям як парфумована. Такі навіть парфуми були дуже чудові. Зняли, ну, зняли, то зняли. Це таке діло. Там і гель був, і лосьйон, і крем, і рідке мило, і парфумована вода Грейсі Флора дуже чудова, дуже відмінна. Якщо вдруг появиться парфумована вода, звісно, головне, щоб ціна була приємна. Я б купила б за великим задоволенням. Дуже гарне оформлення, дуже гарне, презентабельне. В мене купували на подарунки, тому що дуже по-багатому виглядає. Так, далі. Знову таки Турція. Акне, це в мене моєї доньки позакінчувалися ці лінійки, я вже вам показувала. Це в мене іде крем, потім іде тонік такий і сироватка. Акне 12+, це ще ті дизайни ранішні, це вже все позакінчувалося і показую вам. Мені дуже сподобалась ця лінійка, як вона була в дитини, але ну, в використанні, як була шкіра обличчя. Але ви розумієте, що щоб була наша шкіра обличчя гарна, що потрібно? Це зволоження зсередини, да? Це певна міра води чистої, корисної випивати, так? Це сон, це наша їжа, що ми споживаємо. Якщо споживає людина жарене, жирне, смажене, жирне, да, солодке, щось таке, що там взагалі, там чіпси, там ще щось, ще щось, то, звісно, шкіра обличчя ніяк не може бути гарною, привабливою. А якщо тим паче спиртні напої там і ще не смалять цигарки, то, звісно, це взагалі все повністю показує шкіра обличчя. Тому, якщо навіть використовувати діткам 12+ ось такі речі, то слід слідкувати ще за тим, що дитина їсть. Тому що дуже багато скаржаться на те, що не допомагає. По-перше, повинна бути вся лінійка, вмивання, тонузування, сироватка обов'язково, потім крема, повинно бути все, розумієте? Вся лінійка йде вранці та ввечері, вранці та ввечері, розумієте? І те, що руками брудними чи трогаємо ми обличчя на протязі дня, так? І друге, що ми споживаємо. Все, що споживає дитина, понаблюдайте, і ви будете бачити, що, як і до чого. Ось так.
Перепрошую, моя прикраса хоче десь піти гуляти окремо від мене. Таке відступлення. Не хоче тримати мене такі важкі ці сережки, а мені так подобаються вони. Так, у мене закінчилося ось такий засіб. Це для депіляції Доктор Туна Турція, Фармасі, відмінної якості. Тут ще така лопатка йде, десь я її вже загубила, мабуть, ще там в великій коробці, бо дуже багато пустих пляшок, баночок. Мені подобається. Мені подобається результат. Я собі наношу, да, на мої, де мені потрібно прибрати волосся. Я собі змочила тіло, нанесла, і поки там, допустимо, роблю там маска в мене там на волосся, там, чи ще щось, чимось займаюсь іншим. Я навіть можу вийти з ванни, почистити в цей час зуби, прополоскати ополіскувачем, розумієте? Тобто, щоб пройшли оці 5, мінімум 5 хвилин, то, звісно, мені дуже подобається, як без подразнень, без почервоніння, дуже гарно цей іде для депіляції цей крем Доктор Туна дуже гарно. Ще є в каталогах, звертайте увагу, дуже часто бувають акції. Я купувала, буду купувати, тому що це дуже крутий засіб. Тим паче я в Фармасі Турція лінійці Доктор Туна дуже сильно довіряю. Довіряю дуже сильно. Я вірю, наскільки, що це дуже високої якості продукція. Так. Закінчився в мене ось такий суперкляйн. Оце на днях домивала вже я ванну і крани домивала. Цей відмінно відмиває повністю все, деякий жир є, особливо скло біля газової плити, оці рішітки. Но будьте обережні, одягайте рукавички такі великі гумові, тому що попадання на шкіру підпікає. Це суперкляйн, це наша Україна виготовлює для турецької компанії Фармасі. Взагалі я дуже рада, що є така можливість нашої України мати такий, це ж для нашої економіки дуже гарно, тому що це робочі місця, людям є зарплатня, є людям робота, і це високої якості продукція, тому що сама турецька компанія Фармасі дуже має високий рівень по якості, дуже високі такі, знаєте, щоб нічого, стандарти дуже високі, і це дуже круто, я рахую. І тому не може бути, щоб наші українці виготовили щось погане. Це дуже класно. Я купувала, буду купувати. Тим паче, що це підтримка нашого ще українського виробника, нашої країни. Класний, рекомендую. Рішітки, де оце смажили в духовці, все, витяжки, дуже круто від'їдає, все супер-супер-супер. Вистачає теж набагато. Перемішали і все, розпилили. Ось так. Круто.
Зазвичай наче 159 гривень. Тобто це геть недорого, 500 мл. 450 мл. Ось так. У мене закінчилась Б'яні ось така алоє вера пінка для умивання. 50% натурального соку алоє. Десь ковпачок загубився, нічого страшного. Дуже крута пінка, дуже гарно шкіра обличчя м'якенька, ніжна. І саме головне, нема стягнутості, нема дискомфорту. Але тонік потім необхідно. Дуже крутий. У мене ще є в запасниках. Я зараз міняю, щоб не було звикання шкіри обличчя. Я ж кажу, веган, повністю все іде як потребує. Мені подобається, дуже, дуже подобається, тому що тут 50% натурального соку алоє, Б'яні, Турція. Це каталог Лівеста. У мене закінчились ось такі серветки для інтимної гігієни жінки з вітаміном Е. Тут їх 30 штук. Дуже круто. Це Турція в каталозі Лівеста. Купувала, буду купувати. Зараз в цьому каталозі, що йде до 6 числа, дуже крута ціна, набагато дешевше, ніж зазвичай. Але я при любому я буду купувати, тому що це дуже гарно, зручно брати з собою і зручно в використанні, і з вітаміном Е, нема подразнення, нема печії, нема дискомфорта. Я перевірила на собі неодноразово. Рекомендую і вам. 30 штучок, зручно брати навіть з собою десь в сумочку. Я ж кажу, GMP сертифіковано, Турція. Так, ось такі в мене закінчилися теж, знову таки, тому що я полюбляю, ви це знаєте, але мені не подобається, що тут так багато пластика, ось такий карманчик. Мені б краще було, що тут була просто ось така застібка, як тут, отаким чином, і воно все нормально закривається, все багаторазово працює, нікуди не дівається. А тут дуже багато пластика, на жаль, але серветки відмінні. Ви це бачили, ви це знаєте. І ось такі в мене закінчились. Це теж Турція, це все Турція, GMP сертифіковане, це все йде одного виробника, так скажемо, 60 штук, а тут 72 штуки. Дуже часто акції, зараз, по крайній мірі, по 57 гривень. Ось такі серветки я собі купила 5 штук, знову таки в запасники, навіщо я потім буду переплачувати. І ось такі 60, бачите, теж. Так що ось так. Купувала, буду купувати, але хочу, щоб серветки були оце без такого великого сильного пластику, тому що, ну, це дуже шкідливо для навколишнього середовища, дуже шкідливо. Далі в мене закінчився ось такий бальзам з паприкою. Це йде Турція, 500 мл. Ціни різні. Це такий ось густий він. Густий такий. Мені подобається, що він не пече, з ним комфортно, він дійсно дуже гарно гріє. Це суперово. Купувала, буду купувати, тому що мені підходять і ціна, і мені підходить ефективність, якість, тому що потрібно намащувати постійно на постійній основі. І це, розумієте самі, що дуже великі розходи, тому що і поперек, і руки, коли особливо там щось зробиться, якась робота така, то, звісно, хочеться, щоб і поперек намастити, і руки намастити, і коліна. І тому, я ж кажу, я задоволена таким продуктом. Ось так. Це в каталозі Лівеста. І, до речі, ціни були від 99, 109, 129, 119, 149, 159. Тобто можна купити в будь-який час по ціні акції компанія ставить на постійній основі. Українська компанія Лівеста. Ось закінчився такий Доктор Туна крем. Це в нас для жирної комбінованої шкіри, це моєї доньки. І він іде із олії чайного дерева, має специфічний аромат, але він дуже гарно себе зарекомендував. І я ж кажу, він має консистенцію ось таку. Це я трішки спеціально оставила, щоб було. І ось так. Зазвичай був 109 гривень, у мене ще навіть один є на продаж стоїть. Ми просто зараз змінили лінійку дитині, щоб шкіра вже в нас трішки поміняла, не була звична до одних заходів, до одних засобів. Так. Звісно, мій улюблений ополіскувач 750, 700 мл «Я зроблю сяючою твою посмішку». Це в нас Україна наша виготовлює для турецької компанії Фармасі. Відмінно чудово, з олією чайного дерева, іде протизапальний має ефект, протизапальний, профілактика карієсу, як я говорю завжди вам, да? Де не дістала щіточка, там дістане ополіскувач. У мене пляшка за пляшкою, тому що вранці, ввечері, вранці, ввечері, наче небагато береш, а тим паче все рівно воно потрішки-потрішки і дуже освіжає подих, дуже дійсно приємно. Я вже до нього звикла взагалі. Діткам можна від 6 років, як я завжди кажу, що під доглядом дорослим, якщо дітям не подобається присмак олії чайного дерева, можете розбавити трішки кипяченою водою. І дітки з вами разом, ви робите процедуру, і дитина, дивлячись на дорослого, теж повторює, тому що дітки повторюють всі наші рухи, всі наші дії повторюють, всі наші реакції, вони як губки впитують, що ми говоримо і робимо, те й наші дітки роблять. Навіть ми цього можемо і не помічати. Рекомендую, 159 гривень, буває 139, буває 129, бувають різні акції, але це дуже причудовий засіб, який повинен бути в кожній сім'ї. Тим паче, що це наша Україна виготовляє для турецької компанії Фармасі. Ось так. Таким було на сьогодні моє відео розпакування, відео пусті баночки. Щиро вам дякую, що ви зі мною. Бажаю вам здоров'я, радості, щастя і саме головне миру. Добра вам!